Всім доброго дня! Вже на носі в нас зима і маю в наявності, можливо, когось зацікавить ось таких чотири легкосплавних колеса з зимовою резиною. Резина в нас тут йде Goodyear. Ось Goodyear, тридцять восьмий тиждень. Ось тридцять восьмий тиждень двадцять першого року. Турецька, Made in Turkey. Розмір її двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Також в легкосплавних дисках стоять датчики тиску в колесах, тобто, можливо, в когось в автомобілі присутні датчики тиску коліс, то вам не потрібно буде ні відшивати, не буде жодних помилок, тобто вони будуть зразу зчитуватися. Підходять вони до всіх VAG груп. Розболтовка тут п'ять на сто дванадцять. Вартість всіх чотирьох коліс разом з легкосплавними дисками п'ятсот доларів. Я думаю, що це не є дорого, тому що чотири диска легкосплавних це по сто двадцять п'ять доларів. Сама резина, сама резина, якщо купити ось цей такий Goodyear, стан гуми ідеальний. Ось вам протектор. Вона м'ягенька, вона не тверда. Всі диски не варані, не катані, мають там незначні пошкодження ел ка еф. Ну, диски не нові, вони використовувалися в їзді, можливо, там один рік, можливо, два, але я думаю, що два ні, це один рік на них їздили. Ось такі колеса на даний момент актуальні, кого цікавлять. Номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Також в наявності є ось такі поперечки. Підходять вони взагалі від Renault Megane. Оригінал. Є два ключа, але підходять до любих, до любого автомобіля. Також є шторка в багажник, але це підходить для Peugeot п'ять тисяч вісім, але нової моделі, це вісімнадцяті, дев'ятнадцяті, двадцяті роки. Можливо, когось зацікавлять автомобільні компресори, також є в наявності. Ось такі автомобільні компресори. Різна потужність від ста двадцяти до ста вісімдесяти ватт. Е, також в наявності ще є Volkswagen Passat двохлітровий на автоматі. Правда, він ще не помитий, не почищений. Е, дві тисячі сімнадцятий рік день народження, а реєстрація в Нідерландах була дві тисячі вісімнадцятого року. Цей двохлітровий Passat е, на гарних легкосплавних дисках, весь в рідній фарбі, двісті тридцять оригінального пробігу.
Ось такий салон. Віртуальна приборка, велика навігація. Автомат. Автомат стоїть вже в цьому Passat триста вісім, D Q триста вісімдесят один, один із надійних е, D S G автоматів. Також є ще автомати D S G п'ятсот, але це вже стоять на нових автомобілях. Як ви всі добре знаєте, D S G двісті, D S G двісті п'ятдесят, ну, D S G двісті мокра, D S G двісті п'ятдесят суха. Ну, дуже багато таких е- розмов про те, що суха ненадійна коробка, ну, воно все надійне, просто вчасно потрібно його обслуговувати. Тут же трошки вони її змінили. Ось цю D Q триста вісімдесят один, це одна із надійніших коробок, які ставились на ВАГ-групах. Отже, в наявності Passat, резина, поперечки, решітка, компресори. Також на даний момент зараз е- мій евакуатор в Нідерландах. Можливо, кого зацікавлять будь-які інші автомобілі, телефонуйте. Чим зможемо, тим допоможемо. Е, які виникають у вас будь-які питання на рахунок розмитнення, теж можете телефонувати, я вам все розповім. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал, пишіть коментарі. Дякую за увагу, до побачення, до нових відео. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій.